Привіт! До речі, як справа в Діми твого? Він ж наче в сьомий клас прийшов.
Привіт, так. Але так дивно, що він полюбляє алгебру, але ненавидить геометрію. Хіба так може бути?
Ну, це не дивно. Алгебра — це купу формул, чисел, а геометрія — це наявність логіки. Скоріш за все.
Ти хочеш сказати, що моя дитина нелогічна?
Та ні. Тут просто потрібно знайти логіку пояснення матеріалу.
Так, а що робити? Я не розумію, як ці трикутники пов'язуються в житті.
А щоб не забивати собі голову геометрією, запиши Діму до мого колеги Тараса в онлайн-центр «Математик». Він розуміє та знає, як практично пояснити дитині математику через приклади з життя. Він практично пояснить і алгебру, і геометрію та зможе зробити акцент на один із предметів за твоїм бажанням. Тоді успішність Діми не залежатиме від чергування шкільних тем у підручнику, тому що він знатиме всю програму.
Клас, дякую. Біжу записуватись. Але скинь, будь ласка, мені посилання.